Друзі, всім привіт! А, знаєте, я часто роблю подборки топ гірших тракторів. Там можна якісь, знаєте, похайпувати, перечеркнути трактор і ще щось таке. Але зараз мені хочеться, чесно, для людей показати, я таку собі, собі зробив подборку. То п'ять тракторів, які я, в принципі, порадив би. А, є прям железобетонні, які я можу радити, і є просто нові моделі цікаві, які тільки прийшли, яких до цього ще особо в Україні не було. Я вам зараз їх покажу, розкажу плюс-мінус, чому саме їх я обрав. Вот. І ви для себе теж пишіть, який вам сподобався чи не сподобався. Може, ви мене поправите, і цю подборку можна буде зробити знов вже, так скажемо, по ваших заявках, по ваших коментарях і порівняти якісь трактори. Тому, друзі, підпишіться на канал, підтримайте лайком і поїхали, подивимось ту саму подборку. Почнемо з нього. Я на ньому довго зупинятись не буду. Тут уже Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К, та назва каже сама за себе. <clears throat> Вот, бо люди в нас дуже багато їх беруть і, в принципі, їх беруть то як аш пе ікс, тільки з кабіною, сороковка, реверс, дуже комфортна, крута кабіна. Він при цьому, що він потужний, він ще компактний, маневрений, а, є регулювання колії задньої, розбірний диск, він функціональний, він крутий. Ну тут взагалі казати нічого поганого сказати не можу. Я реально ДТЗшки рекомендую всі, і п'ятдесят два сорок чотири, і от п'ятдесят чотири нуль чотири з кабіною. Ну просто той кабінник, він там п'ятдесятка дофіга дорога а, з кабіною, а то такий народний варіант, він дуже добрий. Переходимо далі. А ото вже цікаво. Ото вже така дура, як Сінтай чотириста п'ятдесят чотири. Вот, то тільки в нас іде Д В, Ламон, то йде п'ятдесятка. Ми сьогодні виясняли по мотору, і вроді би тут все-таки п'ятдесятка. Знаєте, і був вже по ньому огляд, було багато коротеньких відео, знаєте, коли ви то сідаєш сюди, бачите, як п'єдестал піднятись треба. Він здоровий, він високий, він важкий, він десь йде там тонну сімсот, мабуть, плюс-мінус, за рахунок таких колес двадцять вісім здорових. Тут колеса дванадцять чотири, колеса більше, резина більше за, на Д Т З, розумієте? І передня двадцятка. Передня двадцятка, якщо там о, передня шістнадцять, тут передня двадцятка, він високий, там в ліс за дровами їздити, супер. Він же вам буде тягнути, не знаю, <clears throat> фрезу два двадцять, два сорок, там, борони, плуг три по тридцять. То вже реально потужний трактор. Піднімає вже там майже тонну на навісці, а, косу здорову Віракс, ну взагалі суперовий. От. І по техніці, то хороший, хороший мотор.
чотири L. Вот, маркировка L, чотири L двадцять два В Т, є сто В Т. Такі мотори були і в Донфенгах, такі мотори були і в Джинмах, то хороший мотор. І так само коробка передач. Вона тут не йде з двадцять четвірки. Бачите? Яка дура, здорова, просто які габарити. Я ще знімаю на широкоугольний об'єктив. От. А, класно зробили от, е, гідравліку, виходи. Взагалі. Супер. І комфорт. То ДВшка. ДВшка то прості, завжди були такі прості. Е, обичні трактора, не суперзручні. Тут вже, кстати, рівна підлога. Реверс. Вот перемикання реверсу. Вот понижена, повишена, блокировка. дев'ять на дев'ять получається передач. Три рычаги гідравліки. Сразу в штаті стоять. Роз, розподільник. Вот, сідушка там адекватна. Кузов зроблений адекватно. Він міцний, він високий. Він, ну, мені дуже подобається. Я на ньому проїхався, реально кайфанув. І е, то, звичайно, база Сінтай. чотириста п'ятдесят чотири, п'ятсот чотири. Е, то просто брендується по-іншому, по суті, то Сінтай. Так, і він по якості своїй теж маєте знати, що трактора непогані. Вот. І при цьому дивіться, який він огромний. Ідемо далі. Ми бачимо тут Ката. То теж новинка, новинка цього року. Вже окремо виходило відео, але я вам ще зараз покажу трошки по ньому, розкажу. По-перше, то двадцять четвірка, є ще сороковки, такі самі. Вот. В чому їх прикол? Що за гроші, в принципі, трохи дорожче, ніж ДВшка, там, чи... Ну, він не стоїть там, як Донфенг, як е, Д Т З, він стоїть дешевше. Всі ціни, до речі, будуть на сайті, бо ціни дуже швидко міняються. Я, на жаль, навіть не, <laughs> трохи не, не встигаю запам'ятати ті ціни. <clears throat> Дивіться, коробка проста, вроді би, вісім на два, але є реверс. У всіх комплектаціях. І двадцять четвірка, сороковка, нема без реверсу. Всі йдуть з реверсом. Всі йдуть з дугою безпеки такою. Непоганою. Всі йдуть з козирьком від дощу. Всі йдуть з такими тормозами. Пне-, пневмо. Тормоза. От. Що ще? Навісне. Ну, мені здається, цього досить. Ну, тобто, от звичайна комплектація трактора, як звичайно йде, там, е, то з реверсом, ну, в ДВшки є ще без реверсу. Тут в всіх комплектаціях і реверс, і дуга безпеки, пневмотормоза, суперовий, е, ваги, противаги стоять. одинадцять два на двадцять четвертому. Е, до речі, коліс-, колісна база однакова, що в сороковці, що в двадцять четвертій. двадцять четвірки, господи боже мой.
А сімнадцять шість кіловат, двадцять чотири лошадині, е, лошадині сили. Дуже прикольний тракторець. Він простий, він не суперзручний, але він функціональний. М, і, е, та-, таких опцій, як в нього, ви більш ні в якому тракторі за такі гроші не знайдете. То саме дешо-, дешо-, дешева, реверсивна двадцять четвірка, яка в нас є. Ще з всіми тими при-, при-, приколами, примочками. От. <clears throat> Далі. Взяв його, бо він цікавий. По дизайну, він теж на здорових колесах, п'ятдесяточка, скаут. А, чесно, я ще по ньому не розібрався. От прям його радити супер. Просто нова цікава модель, я вам покажу. І ото прям, е, ката можу радити, бо вони вже приходили, по ним, е, глобальних проблем не було. Але от сто відсотків железобетонна. От ДВшка, ДТЗ і Юту зараз покажу ще. То от прям можна брати сміливо. То ще треба ізучати, бо вони тільки прийшли нові, але він такий досить цікавий. Дивіться, він такий здоровий. Кабіна така вже євро, як в Фотоні. Він стоїть дешевше, ніж Фотон. Але має таку саму, бачите, фактично, як в Фотоні кабіна з люком. <clears throat> Зручна, рівна підлога, е, теж, е, звісно, реверс. А, такий чемоданчик ще в комплекті адекватний, там не то, що там якісь. Вот, чотири циліндри, чотириста дев'яносто вісім вроді мотор. Теж, бачите, а, колія розбирається, регулюється. От як навісна виглядає, дві штатних пари. Теж плюс-мінус адекватні мости. Вот, ну, бачите, який тут мост іде передній. Ну, в п'ятдесятці, ну, блях, ну зробіть же трошки. І який, наприклад, мост іде просто, чому я так за Д Т З? В сороківці Д Т З, який йде мост тут. От. Тут все-таки ходовка трошки послабіше, а, в тих скаутах. Вот. Ну, в принципі, теж пневмотормоза, два насоси, генератор, то все як завжди. Такий прикольний у нього дизайн зроблений. От, непоганий тракторець виграє чим, що він дешевше за фотона буде йти. От, це ж п'ятдесятка, база колесна, колеса, в принципі, по габаритах він по вазі, по тому, що він може потягнути, він не уступає фотону нічим, а, окрім, звісно, напевно, що в якихось моментах по якості, бо фотон то є фотон. Ну і то не, ну, то не мототрактор, в, в, в будь-якому випадку то нормальний, е, чотирьохциліндровий сучасний китайський трактор. От. І ото. То дивіться Юта, то ви могли б купити за ті гроші чи Д Т З H P X, чи Донфенг двісті сорок чотири. Але коли ви купуєте Юту, ви купуєте собі спокійний сон без нервів. Бо, по-перше, сервісна бригада виїзна в них є в одинадцяти регіонах від постачальника, не від нас. Дзвоните, приїжджає людина, вам все робить. Якщо можна щось зробити по місту, гарантія обслуговується супер. Бренд Юта є в багатьох країнах. То не то, що в Україні зробили, склепали, приклеїли ту наклейку. Вони є переважно на сході, <clears throat> в східних країнах.
Працюють. Вот. І відповідно до цього великий бренд всесвітній, він трошки по-інакшому думає за якість, ніж ті бренди, які а, клеять, так скажемо, собирають вже в Україні під український ринок. Така юта є в нас, така юта є, наприклад, там в Кореї так, така сама їздить. Якість тут відповідна. Відповідно. Навіть дивіться, які ключі вона зробила, а? Прикол. Ну, тобто тут подумали, там, щоб сидіти було зручно. Він нам не супер прям якийсь функціональний, в нього там вісім на два коробка, одна гідропара, е, повний привід, чотири на чотири, звичайні колеса, двадцять чотири, звичайна трьохточка на півтони, е, сідуха така регульована, приборка, нічого прям супер тут немає. От ніяк в каті, що напхали там і то, і то, і то, і то. Но, тим не менш, то бренд. То ви платите за те, що ви будете собі спокійно робити. І вони дуже супер якісні. От ці юти дуже супер якісні. От, і то вже нова поставка цей рік. От всі трактори, що стоять, то свіжа поставка цей рік, цей місяць фактично. А, ті трактори прийшли. Тому, друзі, от така подборка від мене. Знову ж таки, пишіть свою думку. Я, в принципі, все, що хотів, вам розказав, показав. От, пишіть свою думку, що думаєте, який вам більш сподобався і яку подборку зробити наступного разу. Може, напишіть в коментарях, знаєте, від себе там топ п'ять тракторів цікавих. Ого, я не виключив, бляха, світло зараз, а ком сяде. Топ п'ять тракторів цікавих, які та які ви хотіли, щоб я б зробив подборочку і показав, і розказав. Друзі, як завжди, бережіть себе. То був канал Мінітрактор, то був Юта, Скаут, Катай, Д В, Д Т З. Вот. Щасливо. Всі ціни є на сайті, точні. Кожен день оновлюється. Номер телефону, гаряча лінія, будь ласка, звертайтесь будь-який час, коли вам зручно, задавайте питання. Підписуйтесь на канал, підтримайте лайком, бо ми старалися, тут їх возили, переганяли. І бережіть себе. Слава Україні! Слава героям!